Нещодавно з однією віруючою людиною ми обговорювали те, що церква – це не в 100% випадків корисно для дітей, і іноді вона навіть травмує. Існує навіть синдром релігійної травми. На що мені сказали, що такого не існує, і йдучи проти церкви, ти йдеш проти Бога. Тому я знайшла коротесеньке відео від спеціаліста.
Мабуть, помідорами, звісно, закидають, але знаєте, від яких батьків до мене приходять найбільш порушені клієнти? Перша категорія – це алкоголіки, друга категорія – це релігійники. Найжорстокіші, найбільш такі випадки, які не налазять на голову, в мене були саме у клієнтів релігійних батьків.
Як би не було сумно, але реальність вона така, що такі речі трапляються. І, на жаль, хоч і можна сказати, що це не церква, це окремі люди, які так неправильно виховують дітей, але реальність така, що якраз таки оця спільнота, така релігійна, вона вчить людей так виховувати своїх дітей. І замовчування цих проблем – це не те, що щоб не йти проти церкви. Це навпаки нормалізує такі речі і формує ще більше травмованих дітей. І дуже часто такі діти в дорослому віці, вони не розуміють, що з ними відбувається, що з ними взагалі сталося. І вони просто відпадають від церкви, від Бога, починають навіть ненавидіти це. І якраз таки піднімання цих проблем наближає нас до їх вирішення. Тому якщо ви теж такої думки, раз зі мною цього не траплялося, значить цього не існує, то я вам скажу, що обесцінювання нічого хорошого не робить, і Біблія каже: милості хочу, а не жертви. Тобто, обесцінюючи ці речі, це ніяк не захищає церкву, нічого хорошого не робить. А навпаки, треба до таких людей ставитися з любов'ю, визнати, що так, таке є, таке явище трапляється, деякі люди дійсно травмовані церквою, просто з любов'ю ставитися до цих людей і дозволити їм пройти свої процеси, пройти своє зцілення.